Всім доброго дня! І сьогодні на моєму каналі Cube Planet буде обзор моєї колекції головоломок. Але почну я, напевно, поки розказувати перше не з самих головоломок, а з аксесуарів для них. Це дві такі от змазки сі джей три і сі джей чотири. Ця густа, ця рідка аналог Мару, це аналог Любікс. Так, покладу їх, напевно, от сюди. Далі йде отака от підставочка для головоломок, на яку можна покласти, наприклад, кубик. Так от, і він буде стояти. Ще. Не знаю, чи можна це віднести до аксесуарів. Стандартна інструкція від Мою. Корисна річ, описано багато алгоритмів, їх можна з нею вчити, що доволі зручно. Далі. Мішечки. Два мішечка. Маю, я маю два мішечка для кубиків три на три, чотири на чотири, два на два мегамінкса. Ці головоломки сюди вилізають. Такі от. Це цей мішочок, він йде з магазину Cube Day. Так. Ще в мене є такий от мішочок, який навіть не для кубиків, не для кубиків, а для ювелірних виробів. В ньому я зазвичай, коли кудись їду, на сходку, наприклад, ношу в ньому змазки, щоб їх не загубити, вони ніде не розлились. І ще три великих мішочка, в яких я теж вожу куби на сходку. Можна їх зручно в них покласти, вони такі великі, в них влізається багато кубів. Такий, от, такий і такий, який далеко не для кубів, але теж в ньому їх зручно переносити. Далі я розкажу про свої кубики три на три, яких у мене доволі багато. Так, зараз я якось їх штатив поправлю секунду. От. Перші чотири, другі чотири кубика.
Цей кубик це від фірми Cyclone Boys Feiwu. Доволі непоганий кубик з кольорового пластику, з непоганою різкою кутів. На даний момент є моїм основним кубиком. Далі. Два кубика Moyu Guanlong. Бюджетні кубики, доволі непогані за свої гроші. Я їх, звичайно, ношу кудись або в школу, або ще кудись. Бо якщо я з ними ще стану, то не так жалко. Далі. Отака от палатка. Крутиться доволі легко. Навіть легше, ніж оці от три професійних кубика, ну, майже професійних. Але єдине, не ріже отакий от кут. Сюди, в цю сторону майже не ріже. І часто розлітається. Ще одна палатка. Крутиться погірше і має отакий от полий звук через свою будову. Зараз покажу. А ще в нього деколи вилітають кришечки. Через от така от у нього будова, тут відкрите ребро, через нього чути такі от звуки. Далі йдуть два дуже дешевих кубика. Це я був колись купив, він поламався, я його заклеїв. І він не крутиться. Цей кубик я купив в магазині за дванадцять гривень. І він взагалі крутиться дуже погано, і ще й до того всього на ньому порушена кольорова схема. От якщо його, наприклад, взяти білим наверх, зеленим на себе, то все справа буде не червоний, а оранжевий. І ще один кубик міні, теж палатка. Крутиться доволі непогано за свої гроші. Замість білої сторони чорна, непогані наклейки, тихий. Мої, моїм першим кубиком був... Секунду, моїм першим кубиком був циклон Бойс Фейву. Так. Далі я, напевно, розкажу про модифікації кубиків три на три. От. Не знаю, чи Мегамінкс можна до них віднести, але він збирається по похожому принципу, як три на три. Так, це Mirror Blocks. Теж палатка. Крутиться непогано, навіть ріже кути. Так. Непогано ріже кути, але дуже погані наклейки. От вони облазять. Так. Судоку куб. Старий. Мені його подарили.
Доволі шумно крутиться. І Мегамінкс Мою Гуанху. Зараз на ньому складений такий от візерунок. Доволі непоганий Мегамінкс за свої гроші. Деякі більшість людей каже, що він гірший, ніж Мою Юху, але мені він особисто подобається більше, але це моя чисто суб'єктивна думка. В цьому Мегамінкса є один дуже такий мінус. На ньому теж погані наклейки, які з часом задираються і облазять. Далі я, напевно, розкажу про одну дуже оригінальну річ, яка є мало в кого. Це сфера Рубика Magic триста шістдесят. От, в такій вона коробці була. Але з такими от двома підставками. От одна, друга. Вона у мене просто для колекції і на... Так, отак от вона стоїть на цих підставках. Вона у мене просто для колекції, бо вона у мене зламана. Ну як зламана? Там немає ні одного всередині шарика, тому що її взяв мій брат, розвалив і погубив всі шарики, бо вони маленькі. Але, можливо, знайду якийсь варіант, як їх замінити, і заміню їх. Та, а так то вона в мене просто стоїть на поличці для колекції в коробочці. Доволі непогана така от коробочка. Так. Тепер я розкажу про змійки Рубика, яких у мене дві. Ця змійка Рубика крут-, крутиться доволі, секунду, доволі непогано, добре фіксується. Така гарна змійка. Зараз з неї складена така от фігура. Та ще одна змійка, палатка за дванадцять гривень, яку мені теж зламав брат. Тут немає одної детальки, і через це вона дуже розхлябана, і з нею майже нічого неможливо скласти. А навіть якщо складати, то воно не буде триматися купи і дуже легко розвалиться. Ще в мене є два кубика два на два. Мофанг Кавс, тихий, хороший кут, з горо-, куб з хорошим куторізом, та Мою Гуанпо. На моєму каналі скоро з'явиться, напевно, відео порівняння цих двох кубиків.
Кубик чотири на чотири у мене Мою Гуансу. Теж дуже хороший куб. Добре крутиться. Ріже кути. Навіть біля сорока п'яти близько. І мені подобається навіть більше, ніж топова модель теж від Мою Аосу. Ну, це теж моя чисто суб'єктивна думка. Ще в мене є пірамідка Мофанг бюджетна Чімінг. Хороша пірамідка, гарно крутиться, добре фіксується. Всередині неї такий пінопластик, вона ріже хороші кути. Всім рекомендую цю пірамідку до покупки. І, напевно, остання головоломка в цьому обзорі — це Squire. Squire Moyu Guanlong, який я так і не навчився складати. От такий от Squire. На всі товари в описі я залишу ссылки, на всі, які я зможу. Але оці от пірамідку Megaminx, Squire два на два і кубик Рубика Мою Guanlong я заказував набором з сайту cube day крапка com крапка ua. На цьому обзор моєї колекції підходить до кінця. Всім па-па!